Кубань, Хабаровськ, Білгород, Воронеж і Владивосток – це далеко не повний список міст і регіонів Російської Федерації, де люди використовують українську. І про все національне на тих територіях тепер має говорити увесь світ, а насамперед ми. І ні, це не уявні плани на майбутнє, а вже підписаний указ президента Володимира Зеленського. Тим самим він доручає уряду розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, залучивши міжнародних експертів, вчених та громадськість.
Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
В указі йдеться про історичні українські території – Краснодарський край, Білгородську, Брянську, Воронезьку, Курську та Ростовські області Російської Федерації.
Поселялися наші з вами предки на вільних територіях, на яких не було осілого населення від слова начисто, окопувалися, будували міста і таким чином виросла Слобожанщина. Ця територія була заселена, колонізована нашими предками і говорили українською мовою ґрунтовно вже в 20 столітті. Відсотків на 60-70 ті області, які зараз через історичне непорозуміння попали в Московію, називаються Білгородська, Курська і інші губернії.
Або взяти хоча б ближчу за Білгородську область територію Кубань, де й досі розмовляють українською.
А что касается Кубани, то даже само понятие местного говора имеет свое название – балачка.
Так, тільки вдають, що це не українська, а місцева балачка, наречія чи щось на кшталт говора. Власне, з кінця 17 століття цю територію заселяли козаки. Столицю краю, яку зараз називають Краснодар, також збудували козаки. До русифікації у Кубані процвітало українство.
Оці от землі заселені в 17, 18, 19 століттями козаками і їхніми нащадками з оцих от територій, ось в основному ось отут.
Однозначно, нищівна русифікація цих територій, голод 32-33 років і репресії в сукупності дали своє.
Так що, як сейчас спрашиваешь, как твоя фамилия? Там Петухов. Ну, це ж не наш. У нас Півень. А почему я записаний не українець, а русский? У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй.
Тож, аби українці знали, це наше і мали аргументи. Володимир Зеленський доручив насамперед зібрати факти і свідчення про злочини, вчинені проти українців, що проживають чи проживали на території Росії.
Заборони української мови, українського друку і так далі, вони є масовим явищем як в ті часи, так і до сьогодні. От забороняти Росія вміє, творити ні. Колись один з філософів сказав, що Росія – це дегенератор ідей.
Тобто взяти хорошу річ і попсувати на російський манер, це вони можуть. Через то репресії було завжди, було, є і буде.
Окрім цього, в Україні та світі повинні поширювати матеріали про правдиву тисячолітню історію нашого державотворення. І важливо, щоб це було у навчальних програмах та підручниках.
В сучасних підручниках історії згадується і про заселення Кубані, і про Слобожанщину, і про те, що містечка розміщені на території сучасної Росії. Так от згадується це як українські міста, які говорили українською мовою.
Люди, яких ми опитали у Тернополі, впевнені, це історичні території України, які зараз у складі країни-агресорки.
Там завжди були українці, там завжди розмовляли українською мовою. Тобто, ну, нам чужого не потрібно, але і наше не трогайте.
Вся Кубань, Білгородщина, Ростовщина – це чисто українські території, тимчасово окуповані росіянам вже доволі, доволі давно.
Можна було подивитися, що от кордони України на той час вони були набагато більші, ніж вони є зараз. І от подивитись на верх України, там йшла така рівна пряма лінія, яка забирала навіть територію Білорусі.
Думаю, що є, але вони, ну, не знаю, забули, звідки походять, чи щось таке. На мою думку, це неправильно.
Роздумували краяни й про те, чи варто приєднувати ці землі до України.
Потрібно зробити все тут таким чином, щоб ті території, не тільки Кубань, а навіть Зелений Клин, щоб до нас перейшов.
Нам би свої території відвоювати, а з тими територіями хай самі граються.
Додамо, що Володимир Зеленський вніс також і у Верховну Раду України законопроєкт, який дозволить запровадити множинне громадянство. Тим самим дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та нащадкам, звісно, окрім громадян Росії.